Доброго ранку. Це так добре. Отже, доброго ранку. Це так чудово бути тут разом з вами всіма, святкуючи 50 років Microsoft. І це особливо захопливо робити саме в такий час. Для мене все починається з Біла та Стіва, які сьогодні тут разом з нами. Ви знаєте, я хочу висловити величезну подяку вам обом, а також Полу за те, що ви значите для мене особисто, і за ваше бачення, вашу ту енергію, з якою ви створювали цю надзвичайну компанію, частиною якої мені випала честь бути, так? Дякую вам за ваше бачення, ваше лідерство, вашу пристрасть і за те, що створили Microsoft, яку ми знаємо сьогодні, компанію, що справді змінила світ. Знаєте, 50 років тому Білл і Пол заснували Microsoft із простою, але потужною ідеєю створювати технології, щоб люди в усьому світі могли створювати ще більше технологій. Першим продуктом Microsoft був інтерпретатор BASIC для Altair, що дало людям можливість створювати програмне забезпечення, започаткувало революцію персональних комп'ютерів і створило новий сектор для економіки. Сьогодні мова не лише про минулі 50 років, а й про наступні 50. Якщо я чогось і навчився за час роботи в Microsoft, то це те, що важлива не тривалість існування, а актуальність. Наше майбутнє визначатиметься не тим, що ми створили, а тим, що ми даємо змогу створити іншим. Ось чому ми очолюємо цю нову хвилю інновацій у сфері штучного інтелекту і, що ще важливіше, демократизуємо її так само, як це було з персональними комп'ютерами. Візьмемо, наприклад, GitHub Copilot. Лише 2 роки тому ми запустили його з автодоповненням коду. Відтоді ми перейшли до чату, редагування кількох файлів одночасно, а тепер до агентів. Понад 150 мільйонів розробників майже з усіх країн світу, наприклад, користуються GitHub. І я подумав, а що якби я міг використати цю потужність і відтворити найперший продукт Microsoft? І я спробував це зробити. Погляньте самі. Отже, ми трохи дізнаємося про історію Microsoft і про створення її першого продукту. Давайте звернемося до Copilot. Перший продукт Altair BASIC 4 квітня 1975 року. Винахідливе поєднання технічної майстерності та кмітливості.
Вау, у них не було прямого доступу до Altair. А в мене, до речі, є один. Не знаю, чи він працює. Я можу його увімкнути, якщо захочу. Ого, він дійсно вмикається, це дивовижно. У мене наче є Altair, але якщо чесно, я не думаю, що я зможу змусити його працювати так, як потрібно. Гадаю, що ж у мене є. Я скористаюся Codespaces і GitHub Copilot. Створити емулятор. Дай мені план. Гаразд, подивимось, що він скаже. Вау! Фаза перша. Дослідження і налаштування, основні компоненти, інтеграція та оптимізація. Ого, це купа роботи. Тож, скажімо, гаразд, я просто хочу зробити це в білих халатах. Ось я у GitHub. Гаразд, він створив емулятор, створив шаблони, ось додаток. Гаразд, давайте просто запустимо його. Ого, подивіться на цей ретро-стиль. А, ласкаво просимо. Він спробував Hello World. Ласкаво просимо до Altair BASIC. Подивимось, чи він рахує математику. Гаразд, 4 в квадраті – це 16. Математичний тест завершено. Працює. Схоже, це не зайняло у нас 6 тижнів. Емулювати Qchalk також на Altair. Я впевнений, що навіть Copilot тут не впорається. Давайте спробуємо, подивимось, що він зробить. О, він працює. Я зможу виконувати квантові обчислення на Altair. Це так круто. Так. Знаєш, ти дійсно розумієш, що натрапив на щось важливе. Ти знаєш, що інтелект став товаром, коли генеральні директори можуть почати писати код у білому халаті. Але якщо серйозно, це не просто крутий трюк для вечірки, це справжня трансформація. Це дає можливості, це розкриває людські амбіції, і це відбувається вже зараз. Насправді, я радий повідомити, що можливість, яку я щойно показав у режимі агента, починає впроваджуватися для всіх користувачів VS Code вже сьогодні. Тепер у нас є автономні AI-агенти або програмісти-колеги, які можуть співпрацювати з нами, передбачати наші потреби та допомагати мислити креативніше, і на цьому все не закінчується. Ми впроваджуємо повну підтримку MCP у режимі агента. Сьогодні ми також запускаємо Code Review Agent, який автоматично знаходить і виправляє помилки. Ми також робимо створення власних агентів у Foundry простішим, ніж будь-коли раніше для розробників. Уявіть це як фабрику агентів. Це виробнича лінія для інтелекту. Десятки тисяч організацій використовують Foundry для створення власних агентів.
І сьогодні ми йдемо ще далі. Тепер у нас є новий фреймворк агентів для створення мультиагентних систем. Але створення агентів – це початок. Вони також створюють інструменти для оцінок, тонкого налаштування, спостережуваності та зворотного зв'язку. У вас також буде агент для Red Teaming та інструменти для вимірювання вразливостей у коді. Усе це спрямовано на створення надійних систем штучного інтелекту. І це лише початок, попереду ще набагато більше. Те, що починалося як компанія з розробки інструментів для розробників 50 років тому, зараз стало платформою, де кожен може стати розробником. Наша місія не змінилася, вона лише розширилася. Позаду мене ви бачите приклади реальних додатків, які люди по всьому світу створили за допомогою GitHub Spark лише з підказкою: трекер витрат, анімований світ, уявлений шестирічною дитиною, перевірка безпечності інгредієнтів. Один із моїх улюблених – додаток для відстеження часу, скільки тижнів і днів до Build 2025, вже не можу дочекатися. Як і завжди, ми надаємо людям можливість самим створювати програмне забезпечення, яке рухає вперед їхні спільноти та країни. Той самий підхід лежить в основі Copilot не лише для розробників, а й для кожної сфери роботи та життя. Ми допомагаємо людям робити те, що дозволяє їм робити ще більше, чи то створення додатків, виконання домашніх завдань, покупки, планування і багато іншого. Зрештою, все зводиться до нашої місії надихати кожну людину та кожну організацію на планеті досягати більшого. Я завжди вважав Microsoft компанією, яка насамперед є платформою та партнером, і це стало можливим лише завдяки нашим клієнтам, партнерам і розробникам. А також завдяки нашим 1,6 мільйонам співробітників, як нинішнім, так і колишнім, які поєднали свою пристрасть із нашою метою, щоб привести нас туди, де ми є сьогодні. І саме ви будете продовжувати розвивати цю компанію, щоб вона впливала на світ ще довгі роки в майбутньому. Тому від щирого серця дякую всім, хто зробив свій внесок у Microsoft і допоміг нам дійти до цього моменту. Сьогодні ми поділимося тим, що чекає Copilot у майбутньому. Я з нетерпінням чекаю побачити, що буде далі з Copilot і всім, що ми підготували для вас. Мустафа, передаю слово тобі. Дякую всім вам.
Ух. Ух.